О, відчуття перемоги переповнюють мене. Але я хотіла перемогти у своїй категорії. Зайти сюди на тумбочку, чесно.
Аня, якби мені сказали, що я поїду на велику отсюда.
Арбія, це круто! Арбія, це круто!
А якби мені сказали, я б сказала, то добре, добре, але велик дайте.
Буду крутить педалі, оно того стоит.
Я думаю, за рік ти натренуєшся добре і вже наступного року станеш переможницею. Ваші оплески! Аня, переможниця! Добре, ми, звісно, тобі допоможемо. Ось Валера каже, я знесу. Аня, ти знаєш, Валера, він такий, у нього радянський велик, тому я не знаю, чи він тобі його віддасть. Все, Валері допомагай. Валера, обережно. Друзі, ось такі подарунки від Залізної сотні, від наших генеральних партнерів компанії Metinvest. Ну а зараз, як ми з вами казали, зараз іде час до танців, до гарної музики.